На вихідних до України повернеться літня погода. У суботу та неділю двадцять першого та двадцять другого жовтня стовпчики термометрів піднімуться подекуди до тридцяти градусів тепла. Як повідомила синоптик Наталка Діденко, двадцять першого жовтня максимальна температура повітря у більшості областей передбачається у межах плюс шістнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. Зокрема, на Закарпатті, у Чернівецькій області, на Вінниччині та в південних областях очікується від двадцяти одного до двадцяти семи градусів тепла. На Одещині від плюс двадцяти п'яти до рекордних плюс тридцяти градусів. І лише в північних районах Чернігівщини та Сумщини буде прохолодно – від восьми до тринадцяти градусів тепла. двадцять другого жовтня в Україні також переважатиме суха та тепла погода. Лише в західних областях пройдуть дощі. В неділю температура повітря у більшості областей становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів, на півдні до двадцяти восьми градусів тепла, на північному сході від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У Києві на вихідних очікується від шістнадцяти до двадцяти градусів тепла. Опадів не передбачається.